Всіх вітаю! Я думаю, що це відео буде цікаве для поціновувачів ножів, хто любить фікси, фолдери, а саме піде мова про ніж від компанії Cold Steel, і модель ножа називається Double Agent 2. Ось такий це фікс, скелетний такий, чи як вони називають. Тут сталь не дуже, а ось 8, ну, мені дуже сподобався і я його придбав. Але мова піде не про ніж, а мова піде про ці піхви, ножни, хто як їх називає. А сам ніж задумався, щоб його носити на шиї, але я відчуваю певний дискомфорт і захотів я придбати кліпсу. Оригінальна кліпса, вона, звичайно, продається, але коштує немало, коштує майже як половина ножа, це в районі 650-700 гривень. І тому на допомогу приходять ось такі китайські ножі. Такий китайський ніж я купив от разом теж з ножнами за 170 гривень, зрізав з нього його ось таку кліпсу. До речі, вона навіть підійшла по кольорі і по структурі самих піх. От Cold Steel, дивіться, підходить чорненьке там і там, і така зернистість. І в метизах підібрав по діаметру цих отворів, забув, як називаються гвинти, 4 гайки, тут звичайні гайки, щоб вони ніби вирівняли саму кліпсу, а тут от такі от самоконтруючі. Ну і результат мене задовольнив повністю.